Цей прапор насправді дуже багато пережив, тому що бойовикам він дуже дошкулював, набридав, і вони постійно намагалися його збити. Тобто це були артобстріли, це зі стрілецької зброї вони намагалися обстрілювати, але прапор, як і наші бійці, витримав весь натиск і до кінця оборони аеропорту він залишився з нашими бійцями. Такий символ нашої незламності, наших бійців та героїзму.
Військовослужбовець третього полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго з позивним «Єроха» розповідає, сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські сили проголосили Донецьку Народну Республіку. З цього дня спецпризначенці захищали Донецьке летовище.
Цей прапор був сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року вивішений на балконі старого терміналу Донецького аеропорту. Саме сьомого квітня наш підрозділ прибув для забезпечення охорони та оборони даного об'єкту. Знаходився він весь час під час боїв, під час оборони летовища. І на початку жовтня під час виводу цей прапор зняли і він прибув до нашого полку. Це тепер така реліквія, яка знаходиться у нас.
Каже, цей прапор бачив руйнації, смерть і перемогу над смертю. На ньому сліди від куль та осколків.
Це мотивація, так, тому що хлопці прокидались зранку, вони бачили цей прапор, вони розуміли, що аеропорт тримається завдяки їм. Якимсь чином він вижив, так він пошкоджений, але він залишився, можна сказати, живим.
Прапор винесли з Донецького аеропорту четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, коли останній боєць третього полку покидав територію летовища.
Раніше двічі на рік ми цей прапор до повномасштабного вторгнення підіймали над нашим плацом. Це на День державного прапора і День річницю виходу з Донецького аеропорту.
Говорить, нині з міркувань безпеки цю традицію призупинили. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.